Вправа 354. Нарисуйте в зошиті фігуру, яка рівна тій, що зображена на рисунку 123. Я переніс цей рисуночок на дошку, ось він, я його трохи зменшив, щоб в мене ще помістилось тут помістити оцей рисуночок. Щоб ці фігури були рівні, ми будемо рахувати по клітинкам. Тобто пишемо тоді спочатку А. Так, дивимося, цей трикутник, щоб нарисувати, вибираємо потрібний колір. Я виберу інструмент, що рисує прямі лінії, а ви використовуєте олівець та лінійку. Отже, ну, давайте тоді от знизу у нас треба 5 клітиночок. Так, тут 3, 5. Ось я візьму точку і з неї почну побудову. Так, отже, з неї мені треба вгору на 5. Так, це буде 5 якраз. А вліво в мене тоді буде на 6. Отже, так, це буде на 5, а ось так буде на 6. Ось воно. Так, добре. Тепер аналогічно вниз мені треба на одну клітинку і на 5 униз. Вибираємо інструмент і рисуємо. Одну праворуч і 5 вниз. Нарисували. Ну, а тепер з'єднуємо їх. Так, ну що ж, з'єднали, ми нарисували трикутник, який рівний цьому, що записано у нас. Записуємо тоді B. Так, B. Нам треба зобразити оцей паралелограм. Отже, вибираємо інструмент і зображаємо. Так, отже, беремо тоді, ось тут у нас буде одна вершина, і нам треба 5 клітиночок праворуч. 5 клітиночок праворуч. 4, 5. Є. Тепер одну клітинку праворуч, 3 вниз. Отже, одну праворуч, 3 вниз. Є. Далі бачимо 5 клітиночок ліворуч. Зображаємо. Так, і з'єднуємо ці фігури. Все, у нас вийшов чотирикутник, який називають паралелограмом. Так, є. Ну і останнє пишемо В. Записуємо. В. Так, тут у нас чотирикутник. Так, це трапеція називається. Давайте ми будемо її рисувати. Отже, почнемо. Так, тоді я візьму ось цього кута. Так, сподіваюсь, мене поміститься. Отже, звідси вгору у мене 4 клітинки. Так, 4 клітинки вгору і 4 вправо. Є. Тепер 2 клітинки у мене праворуч.
Є. І 3 праворуч, 4 вниз. Так, вибрав. 3 праворуч, 4 вниз. 3 праворуч. Є. Ну і з'єднуємо. Так, з'єднали. Ну що ж, ми отримали таку трапецію. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що використовуючи клітинки, доволі просто побудувати копії багатокутників. На цьому вправу завершено.